Майже даром купив ноутбук. Але він без блоку живлення. Так би він ще мене два роки провалявся вдома, якби на металоприйомку хтось не викинув останки принтера. Там був блок живлення, ось такий. двадцять чотири вольти вихідна напруга, а тут дев'ятнадцять. Хоч він і повністю робочий, але напругу потрібно занизити. Це можна зробити. Потрібно лише замінити один резистор на ось цій платці. Це не складно знайти, який. А от знайти, на який поміняти із своїх запасів, це буде дуже довго. Ось тут він знаходиться. А запасів в мене дуже багато і вони всі хаотично розкидані. Тому на це піде близько двох днів пошуків. Тому, коли приносите мені щось на ремонт, не питайте, чому так довго. Я його зроблю за десять хвилин на протязі тижня. Поміняв я резистор, вставляємо в розетку, заміряємо вихідну напругу дев'ятнадцять вольт, як в аптеці. На черзі наступний блок. Ось такий. Відкриваю охоту на блоки живлення від принтерів. Вони ідеально підходять для ноутбуків.